Ось такі котлетки із говяжого фаршу з додаванням індичого жиру і ще добавочок. Получаються ось такі смачнющі, присмачнющі котлети. Тож що ж, пішли готувати. Я покажу, як я їх готую. Друзі, а зараз я приготую хороший фарш для чебуреків, для пельменів, для вареників із того, що залишається в мене в холодильнику. Я купляю індичий суп-набір, і там, звичайно, залишається жир. Ось жир, який я збираю, і потім я додаю його до м'яса, яке пісне, тобто в якому потребується жир. І в мене також в холодильнику був один великий такий телячий бургер. Я його взяла, розморозила, додам цей жир в цибульку, перекручу на м'ясорубку, додам перчик, сіль, в мене буде прекрасний фарш для різних рецептів. А зараз я буду перемелювати. Я додаю таку добру щіпочку солі, також додаю перчику, тому що бургер у нас трішечки має приправу. І це все я перемішаю. Ось так. Він у нас буде сочний такий курячо-яловичий фарш, який підійде до всього. Цибульку і на варенички, і на пельмені, і на фрикадельки для супу. Із цибульки вже заправлено повністю, тільки додати треба буде яєчко. Подивіться, як багато всього вийшло в нас. <clears throat> Бачите, нам потрібна тільки наша смікалка, і все буде добре. У нас не буде продуктів, які будуть залежуватися в холодильнику, які будуть залишатися. Ми будемо компонувати і готувати задоволення для себе, і я також для вас.
І так, я продовжую готувати котлети. Я замочила ось такий кусочок булочки, тут 40 грамчиків, взяла одну таку невеличку картошину і потру її у фарш на таку маленьку терочку. Булочка наша розтала, я відіжму водичку і також добавлю до фаршу. Отак я в руках її розімну. Також я добавлю сюди ще одне сире яєчко. Я його так зіб'ю. І добавлю сюди. Також добавлю ще щіпочку солі, одну щіпочку, тому що фарш у мене і посолений, і поперчений. Я це все перемішаю рукою. Ось так до однорідної маси. Все, тут воно посолене, поперчене. От я нічого більше не додаю, яєчко, фарш, булочка і картоплинка. У нас виходить ось така однорідна маса. Ось така. Так, а тепер я перейшла до плити. На розігріту сковорідку я наливаю олійку. Вони трішечки на середньому огні я буду жарити. Столовою ложечкою я набираю завжди в мене у сухарики суміш котлет. Я ось так посипаю для того, щоб не брати просто котлети, щоб не липло до рук. Формую ось таку круглу котлетку і викладаю на сковорідку. Так я поступлю з усіма котлетами. Сковорідку я накрила кришечкою. Десь хвилиночок 3-4 вони будуть готуватися з однієї сторони. 4 хвилиночки пройшло, і я буду котлетки перевертати. Ось вони такі засмажені, виходить. Запах такий красивий.
Ось. І ще 3 хвилиночки, також під кришкою вони будуть готуватися на другу сторону. Пройшло ще 3 хвилиночки. Наші котлетки з обох сторін прекрасно підсмажилися. І я їх викладаю в мисочку. Ось подивіться, які вони пухкі, підсмажені з обох сторін. І смачненькі. Зараз я буду відварювати картопельку молоду із кропчиком, із маслом. І до котлети це буде пречудово. Ось дивіться, мої любі, які вони. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам, смачнющого всьому, хороших вам рецептів, хороших вам результатів при приготуванні їжі, здоров'я, любові і миру нам усім. До зустрічі!